Листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти, мій бідний зів'ялий квіте. Тонкі, легкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так тепер не вражає мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно. Невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не можу, не хочу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама, тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, прийнятного жалю і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло зламувати руки і битися, битися об землю, в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу. А тепер збилася.
Нічого, далі ми продовжуємо за своєю.
Будеш продовжувати далі, обріжемо.
Я, знаєте, що ти збилась?
Нічого, там, де збилась, то вже збилась.
Да, там навіть ніхто не поняв нічого.
Продовжуй з того місця.
Давай.
Я починаю з мій друже, любий мій друже, бо того, що я там ще не сказала. А я не сказала оце, знаєте, що я не сказала?
Нічого, давай, хай там.
Саме головне.
Ну добре, давай. Готова?
Так. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, прийнятного жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло битися, битися об землю, в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелися. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всією душею, як сплакана дитина іде в обійми того, хто її жалує. Це нічого, що ти ніколи мене не обіймав. Це нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе від найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків.
Тільки з тобою я не сама. Тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш врятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою, тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що томить мені душу, ти прозімнеш променем своїх блискучих очей. О, у тривких до життя людей таких очей не буває. Ці очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть зав'ялими трояндами? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю для тебе світ, новий світ нової мрії. Я для тебе ж створила нову мрію життя. Я ж для тебе вмерла і воскресла. Я так боюся жити ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми мене з собою, візьми мене з собою, ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і зникнемо обоє помалу вдалині. А там, де ми були в житті, нехай троянди в'януть.